Представляємо вашій увазі нержавіючі фланці, плоскі та глухі власного імпорту. Фланці виготовлені з нержавіючої сталі AISI триста чотири методом штампування. Вони мають усі розміри та товщину відповідно до ГОСТ та відповідне маркування на торці. У наявності на складі в Києві плоскі фланці діаметром від п'ятнадцяти до двохсот міліметрів на тиск десять та шістнадцять бар. Також у наявності є глухі фланці на тиск десять бар діаметрами від п'ятнадцяти до ста міліметрів. Глухі фланці мають спеціальну притискну поверхню для встановлення прокладки. Крім того, у наявності є плоскі фланці за стандартом ДІН двадцять п'ять сімдесят шість діаметрами від тридцяти двох до ста міліметрів. Ці фланці мають спеціальну западину під заварювання. Труба вставляється в западину та заварюється по колу. Придбати будь-які з цих фланців ви можете на нашому сайті армашоп крапка ю а. Окрім нержавіючих фланців, також імпортуємо інші деталі трубопроводів, трійники, переходники, відведення та заглушки. Переходьте за посиланням в описі під відео та звертайтесь до наших менеджерів за вказаними на сайті контактами.